Дніпропетровщина відгриміла п'ятого-сьомого липня. Там пройшов етнофестиваль «Стопудівка». Зі сцени публіку розігрівали як місцеві гурти, так і столичні виконавці. Гостей заходу на майстер-класах навчали шити, вишивати, плести та кувати залізо. Тож як дніпропетровці провели вихідні, дивіться у сюжеті.
По своей ли воле ты, Анна, выходишь замуж за Олега?
І нічого, що вони вже одружені, Анна та Олег оминути палац стопудових шлюбів не могли, тим паче у історичному місці. Адже ось це невеличке село почало друге життя і на широку ногу. Тут чи не вперше гуляє уся Дніпропетровщина на етнофестивалі «Стопудівка».
Пообещай мне быть моей сказкой.
Публіку розігрівають дніпропетровські гурти. До Стопудівки приїхали й відомі столичні співаки. Антитіла серед них. Обіцяють, на вуха поставлять усіх присутніх. Чутно їх буде й у Дніпропетровську.
Найкраще, що ми вміємо робити, власне, в цьому житті як музиканти, це, звичайно, виконувати музику, робити це наживо.
Під музику дніпропетровці гульвісять вже другий день. Кажуть, очей цієї ночі не зімкнули, бо тут так добре.
Пили чай у костра, играли на гитаре где-то часов, наверное, до двух, до трех.
Та й вдень тут є чим зайнятися. Майстри ручних робіт проводять майстер-класи, навчають шити іграшки, плести бісером, робити сувеніри із підручних матеріалів. Та ось лише ковалі чекають, поки їм напругу дадуть. Тут під відкритим небом хочуть привчити присутніх до художньої ковки. А поки молодь пригощають бульйоном з курки. Та не простим, а із секретними інгредієнтами.
Ну, якщо вам, взагалі кажучи, це все по секрету, то я вам скажу це. Велика, велика, велика доля успіху в цьому ділі – це домашня курочка, домашній перчик, домашній огірочок.
Ось так село розпочинає своє нове існування. Його відроджує дніпропетровська молодь. Кілька ентузіастів вже відреставрували три хати. З однієї зробили місцевий музей, де туристи можуть ознайомитися з сучасним мистецтвом.
Например, находятся камни, которые были найдены при вот восстановлении этих хат, с какими-то интересными визерунками, с какими-то интересными символами. Вот. Также вы здесь можете увидеть выставки днепропетровских художников и днепропетровских фотографов.
Етнофестиваль – це лише частина грандіозного плану, який має молодь. Вже улітку тут хочуть проводити тренінги.
В будущем здесь будут проходить летние лагеря танцевальные, спортивные, развлекательные, э, политические, ну, то есть по разным направлениям э, для образова- повышения образования там молодежи.
Та попереду чимало ремонтних робіт, тому хто хоче долучитися до відродження, ласкаво просимо.